Коротше, всім привіт, і сьогодні буде обзор на цей додаток. І, коротше, Україна захоплює. Ой, а це від попередньої серії. Так, Молдова. Молдова, і оце ми вже захопили. Так. Франч Парижі восстання. Новини. Французька імперія. О, ні, Франції восстання. У, у Німеччині, у Берліні восстання.
Тут правильно, тут правильно. А нет, нет.
І Франції востаннє. Тепер знову буде Наполеон. Велика Британія, допоможи. Ай, добре. Так, тепер це.
Хлопчики мої дорогі, ідемо їсти.
Ні.
Картопелька смажена з сарделькою.
Ні.
Ну як ні, Василь старалася, дуже старалася, так довго старалася.
Ні. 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 Ні.
Вже і пхати далі треба.
Ні. Ось це восстання в Німеччині.
Ну що, сардельку не їсти?
Ні!
Не їсти.
Так, я заберу ці території.
А капусту?
Ні.
З'їсти мені всю?
Так.
Добре, Василь, я все з'їду сама, сама, сама.
Я це заберу восстання мені. Все нормально. Опять Франц імпе... Французька імперія. Восстання, восстання. Незалежність, незалежність. А ні, я вам не дам незалежність. О, ні. Французька імперія мене захоплює. Франція тепер. Франкія.
Ну а коли будеш варити?
Франкія вже захоплюється.
А, тепер це захоплю. Якраз уже можна захопити. О, допоможіть. Тепер я це захоплю. Хі-хі-хі-хі. Фра... Фра... Так, це що тут лежить? Я я це захоплю. Франції переговори. Так, я це захоплю. Франції імперії не буде. Бо це за Першу світову вона була. Я верну Францію. Ну ні. Ні-ні-ні-ні-ні, все. Італія, що ти тут розсилилась? Давай. Остання Франції простої. А я пошути, ніякої Франції не має бути. Франції було два князівства – Франційська імперія та Франкія. Але їх тепер нема. Тільки Франкія і Франція. Я тебе захоплю, ніяких в мене ворогів не буде. Мене не буде восстання. Більше ніколи. Все, нема нічого. Добре, що він не помітив мій острів.
Данусику, ходи вже, бо воно вже застиває.
Ні.
Будь ласка.
Так, Україна, я тобі об'являю війну. Ой, вже останнє в Києві. Уранія. Ні. Президента Зеленського нема. Восстання. Тепер Українська імперія, не просто Україна. А Українська імперія, як я тебе в минулому ненавидів. Тобто я називаюсь Гетьманщина. Тепер я найсильніша країна в світі, яка була в історії, як Монгольська імперія. Цікаво, як буде Монгольська імперія та е, Гетьманщина, якщо вони прожруться. А, ні, ти не захопиш Москву. А я захоплю, і ніякої проблеми не буде. Ой. Все, можна, в принципі, вздохнути. О, ні, повстання в Києві знов. Проста Україна. Президент Зеленський родився. Його поставили за грати в Уранії, а тепер це просто Україна.
Васька, дивися, є е, кетчуп, любимий твій кетчуп.
Що? Ні. Ні.
І картопелька смажена, і капусточка.
Ні. Ні.
Василю, я не буду потім ще робити.
Ні, ні.
Я тільки тепер зробила. У мене тітки море роботи. Завтра тітка їде. Знов на цілий день. Ходи, коли є їсти роб.
Куда їдеш?
На курси. Хоч трохи попробувати?
Да куда?
Ой.
Не хочу я кетчуп.
Кетчуп давай сюди. Дай мені. На хліб давай. Васька, ходи попробуй тільки трошечки картоплю, бо я спеціально для...
Ні, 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 ні.
Ну так негарно, я ж тільки що тобі зла- капусту. Цілу капусту ти будеш їсти. Ти ж знаєш, сердельку з капусти.